Україна неймовірно різноманітна. У нас є різні ландшафти, різні діалекти, різна культура. Я пам'ятаю, що коли у нас були академії, а завжди понеділок був вихідний день, усюди, крім Львова, тому що в неділю у них до церкви. Розумієте, а в Києві ні. А я саме в понеділок збирала усіх, значить, на навчання завжди. І нам доводилося враховувати, що зі Львова вони будуть втрачати один робочий день, і якось там треба перелаштувати взагалі цей розклад, тому що в Києві ось такий розклад, а у Львові ось такий розклад. От і все. В Києві в суботу і неділю найбільше людей приходить, а у Львові в суботу приходить найбільше, протягом тижня приходить найбільше, а в неділю лише після обіда, і то не всі прийдуть. Саме тому я й кажу, що навіть в рамках однієї країни південь, північ, схід і захід можуть сильно відрізнятися.